Ти ваш дім звеселяти. Чуємо вам нині усі добрі люди, хай вашій родині завжди радість буде. Хай кожної днини Бог помагає, біда хай загине, а сонце сіяє. Дай же вам, Боже, в році новому, щедро хліба вам на солі, щастя рясного, здоров'я міцного, хай сміхнеться вам доля з неба і землі. Будьте щасливі разом з діточками, хай горя й смутку не буде ми ж вами. Сійся, стелися, зерно крилати, радість родися у кожній хаті, у кожній хаті, в селі чи в місті, жити вам люди років по двісті. Дай вам, Боже, щастя й долі, і всього доволі. А хліба найбільше, а до хліба, сала, огірків, капусти, буряків, щоб родились, поливалось і в здоров'ї споживалося. На щастя, на здоров'я, на новий рік, щоб ви були такі гарні та рум'яні, як наша дівка мала. А де ось наша маланя вийшла, як паня, гарна ні в року, не боїться в року, що не подивись все на ній. і станок, як мину. Яка статура, а яка фігура, а як наша маланя гарно ходить, нічого не пошкодить. А як пошкодить, то помиє, їсти зварить ще й накриє. Зварить борщ, оддаси свиням, а зварить кашу, як помиє. Наша маланка малесенька, як конопелька тонесенька. Кого Маланка приголубить, того кожна дівка полюбить. А кому Маланці поцілувати вдасться, того чекає величезне щастя. А ну ж, Маланку, покажи, яка ти в нас роботяща. Наша маланка, <головіка> дівка, тих понеділька, до понеділька, тих понедівка, до понеділька, наша маланка не стала. Маланку, циволі, наша малака, Господи, на що не спомиє, в пасі начин, що не помиє, в пасі начин я помилні. Зайте казу за весь хату, бо вона вже снегла. Нихо за ногою, там щастя не боє, нихо за тут, там грошей сім'ї, нимо забуває, там ще немає. Втомилася, мабуть, я на пи. Люди ти! були в Києві, і в Луцьку, і все було по-людськи, а прийшли до вас. Весела, беру торгу, йду на села. Люблю всіх я, люблю всім я помагати, люблю всіх я звеселяти веселяти і на картах всім гадати. Нагадаю всім добра і любові, і тепла не скупіть. Чінки і коліту. Що тут у вас трапилося? Оце. Купив козу. Ішли від хати до хати здрібала. Да. Копиточки позбивала. <клес> Неживою стала. І оце твоя коза, да. то знаєш, діду, Що? їй пороблено. <клес> По золоти руку, <клес> все відроблю. Та де ж у мене ті гроші? <клес> Ти краще возьми козу, заправи ріг да. та поведи її на торжок. Та що з неї візьмеш, як вона вже почала здихати? От йолок, через тебе такий заробіток втратила. Що мені тепер робити? Тепер це ніщо. Хіба ще на шкуру обдерти? І не тобі одно таке казати! Я утоплю, пока козы не куплю. Так вот, это коза. Да. Так, будем посмотреть. Ну, что тебе скажу, дед? Шкура не очень хороша. Отвожу тебе два гроша. Ну, Майша, ну, это же не пивень. Это коза. Дай хоть полтинника. Не, ну, ты издуел, дед. Хочешь, чтобы на дохлой козе-то нагреть? Так, а ты купи козу, шкуру облупи, и будет тебе

100 лекаря. Я Київська аптекарша. Кров вливаю, виливаю. Нові старі болячки управляю. Вот в прошлом году во вторник. прийшов ко мне полковник. Я его излечила. Вот медаль получила. Да я помню, вам пояпило дела. А потім я його отправила на тот свет. Рачки. Ай Боже. А другий прийшов до мене на коселях, я відправила його на дробелях. Ой, який лікар, а поможіть нам козу злічити. Почекайте. Ви спочатку скажіть, у кого ви навчались? Може ви яка шарлатанка. Допомент, в інститутах, і інститутах, в інститутах, я зарубіжник, от мене кістак. Тістат? Да. Чист, так. Тістат. Подліном, все, все. Бо кого не знає, а читає. Ой Боже, як запущено у вас усе. Гривну візьму за те, що її огляну. два за те, що в роді. Попри По попри скоранку бреше. Да. Будемо козу лікувати, да. будемо їй жили надувати. Давайте. Ой, моя мамай. Ой, та палечко коза цапа хоче. Цапа? Да, да вона у вас якась кляча, а до того ще не дача. Я знаю, що козі треба дати кусок сала, щоб вона встала. А то доволі доволочі пити, дайте чимось закусити. Дайте ковбаси і сала, щоб жолудка не сосало, а ще пів відра салату, щоб довести у наступну хату. Уставай, кизонько, уставай, господарі йде! Господи іде, серце несе, ковбасу, горіночку. горіночку. Тобі козі ячменю. А нам грошей повну шведю. Дай вам, Боже радості в серцях, спокою в душах, мудрості в скронях, статку в долонях, щоб збувались ваші мрії від Марії до Марії, щоб цвіла добром надія від Андрія і до Андрія. І не кашляйте ніколи від Миколи і до Миколи. Будьте в щасті, будьте в силі. Від Василя і до Василя Ідіть по світу рівним кроком з Новим Роком, з, з новим Роком! роком!